Елітні бої розширюють свою географію. Вже втретє турнір проводять у Чернігові. Цього разу участь в ньому взяли вихованці дев'яти клубів з Чернігівської, Київської, Полтавської, Дніпропетровської та Житомирської областей. Новачків тут немає. Ті, хто виходять в ринг, вже досвідчені спортсмени, котрі мають досвід виступів у своїх видах спорту.
Мы участвуем здесь, тренер как бы сказал, просто для опыта, так как э, решили принять участие. Здесь правила абсолютно одинаковые, только э, клинч разрешается, то есть э, держать друг друга, и команды брейк нету, а стоп. То есть брейк шаг назад, мы расходимся дальше, а здесь просто нас остановят, растягивают.
В ринг виходили боксери, борці, кікбоксери та інші. Організатори запевняють, правила дозволяють представникам таких видів спорту розкрити всю красу власної дисципліни. Кожен учасник може розраховувати на перемогу, якщо докладе для цього максимум зусиль. Чернігівські тренери та їхні вихованці участь в змаганнях взяли охоче. Підопічні Юрія Сидоренка вибороли для свого наставника клубний кубок переможця, в такий спосіб привітавши його з ювілеєм.
Спасибо им, все хорошо, хорошо отбоксировали, все прекрасно, я всем доволен. Кто-то занял там первое место, кто-то второе, кто-то ничего не занял, ничего не имеет значения. Ребята выступили, получили боевой опыт. У нас через неделю чемпионат Украины по кикбоксингу. Вот, поэтому этот турнир, кстати, подошел. Мы обкатали, так сказать, спортсменов своих.
Визначили організатори і автора найяскравішої перемоги. Її здобув вихованець Б К «Антей» К М С з кікбоксингу Артур Виноградов. Йому довелося добряче постаратися, аби рефері здійняв вверх саме його руку.
Первый раунд всегда идет как разведка боем, там нащупать, где какие ошибки есть у противника.
У мене в руці цей прекрасний кубок, який отримає команда, яка перемогла у боксфайтингу.
Второй, третий бой уже больше дорабатывать.
Цей прекрасний кубок виготовила компанія «Колумбус», і поруч зі мною Марина, представниця цієї компанії у
Я-то за таким планом и действовал: руками, ногами прощупать удар и дорабатывать противника.
Не сомневался в своей победе, когда стояли уже?
Києві та Київській області.
Всегда идет сомнение даже перед боем и в первый, второй раунд, но когда секунданты говорят: «Выигрываешь, выигрываешь», себя подбодряет и тоже дорабатываешь.
Отже, в боксфайтингу перемогла команда «Формстайл», місто Київ.
Наприкінці травня у Білорусі відбудеться клубний чемпіонат Європи з елітних боїв. У складі української команди планують виступити і чернігівські бійці.